Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про ось цей журнал. Що таке Cicero і чим він може бути нам корисний? Це німецький щомісячний журнал про культуру та інтелектуальне життя. Це також простір для роздумів, що поєднують політичну культуру з філософським осмисленням епохи. Цей журнал, він не правий і не лівий. Чим він подобається особисто мені? Автори намагаються аналізувати, а не засуджувати. Відчувається, що люди все ж прагнуть до істини, а не просто просувають свої наративи чи підводять факти і аргументацію до одного спільного знаменника. У травні 25-го року номер Cicero присвячено Томасу Манну. Це звернення до Томаса Манна не лише як письменника, а як до символу складної європейської свідомості, що бореться з моральною втомою, кризою гуманізму та тінню катастрофи. У цьому році відзначають у світі 150-річчя від дня народження Томаса Манна. Якщо ви не знаєте, хто це такий, дуже вам рекомендую подивитися, почитати хоча б трошки. Німці його дуже люблять. Він нобелівський лауреат і національний герой Німеччини. Але так, звісно, було не завжди. Доля в нього була досить складна, тому що спершу він пішов проти волі свого батька і став, власне, письменником. І потім він засудив режим націонал-соціалістів і був вимушений виїхати з Німеччини до Сполучених Штатів, а пізніше він повернувся до Європи, у Швейцарію, але в Німеччині він так жити й не зміг. А його родина, вони втратили абсолютно геть усе, коли Томас Манн емігрував до Сполучених Штатів. Але весь час протягом 30-х, 40-х років він намагався за допомогою радіо достукатись до своїх співвітчизників. Він робив записи на студії у Сполучених Штатах, потім ці записи передавалися до Великої Британії, і Велика Британія їх транслювала у надію, що вони зможуть пробитися до свідомості німців. Звісно, ми знаємо, що нічого з цього не сталося, але він намагався. В нього не вийшло зруйнувати пропаганду нацизму в той час. Але його книги стали саморефлексією, яка допомагає стати цьому світу краще. В центрі травневого номера Cicero книга Томаса Манна «Чарівна гора». Щиро рекомендую вам її прочитати. Цей роман, він написаний століття тому, але він зараз читається як пророцтво. Це намагання зрозуміти, як жити далі, коли цивілізація втратила орієнтири. Занадто спойлерити тут я не буду, можливо, ви її захочете прочитати, цю книгу. Але основні моменти ми з вами розберемо, чому воно таке цікаве, чому воно може допомогти взагалі по життю. Тому що я не знаю, як ви, а, наприклад, я дуже переймаюся тим, що відбувається зараз у світі, тому що це впливає на нас, на наше життя, на життя наших дітей. І Інколи ти просто не знаєш навіть, в яку сторону думати. Власне, для цього і потрібна література, і література такого роду. Зараз ми трошки з вами проаналізуємо цей роман «Чарівна гора». Звісно, це потрібно робити після прочитання роману, але мені здається, в цьому випадку навіть краще це зробити до. Тому що коли ви будете читати, це вже буде типу як в контексті, ви будете розуміти, що й до чого. «Чарівна гора» – це дзеркало хворої Європи. Сюжет, він здається досить простим, але він розкриває безодню. Молодий інженер Ганс Касторп приїздить у санаторій туберкульозних хворих у Швейцарію. Нагадаю, це були часи, коли не було антибіотикотерапії, і люди лікувалися повітрям у санаторіях десь на високогір'ях. Його інтенцією було приїхати на 3 тижні в цей санаторій, але виходить так, що він залишається там на 7 років. Санаторій – це модель Європи перед Першою світовою війною. Високогір'я, застиглість, глибокі розмови довгі, байдужість до часу. Усі лікуються, але, здається, ніхто не хоче одужати. Ключові теми роману, які сховано під цим простеньким сюжетом, це час як хвороба. Дискусії без дії, тому що глибокі розмови, вони, власне, так і залишаються просто розмовами, тому це дискусія без дії, яка призводить, і це не тільки дискусії без дії в цьому санаторії, це така тенденція, що люди щось там осмислюють, але вони не діють. Виходить, що це такий собі інтелектуалізм без етики і культура без моралі. І, як виявляється, етика і мораль, вони необхідні як повітря в усіх абсолютно сферах життя і особливо політичного життя. Ще однією ключовою темою є така собі пасивна цивілізація Європа, яка спостерігає власний занепад із відстороненим естетизмом. Типу всі розуміють, що буде якась катастрофа, але ніхто нічого не робить, і все це котиться у якусь просто безодню. Ну і, власне, основний символ – хвороба, туберкульоз як образ духовного і політичного виснаження. Взагалі в цьому контексті можна сказати, що сам Ганс Касторп, він являє собою Європу, яка вагається, втрачає контроль, втрачає волю і ховається у таку комфортну хворобу. Що роман «Чарівна гора» говорить Європі сьогодні? Сьогодні, у 2025 році, ми знову стоїмо перед дзеркалом, яке тримає геніальний Томас Манн. Світ знову на якійсь стадії сповільнення. Епідемії, війни. В нас дуже тривожне майбутнє. Довіра до демократії падає. Сам інститут демократії, він змінюється. І люди все частіше задають питання, а чи такий вже він гарний?
Цинізм, криза довіри, техноприскорення і втрата гуманістичних орієнтирів. Все це він, Томас Манн, він це все вже бачив і він про це все вже написав. Він також жив на зламі епох, кінець 19-го, початок 20-го століття. І також там було техноприскорення, також була втрата орієнтирів, тому що люди сподівалися, що оця промислова революція, вона вирішить всі питання. Машини закриють усі питання. А вони не закрили, тому що виявилось, що етика і мораль – це надзвичайно важливі штуки. І навіть якщо ти придумав, як запустити газ <laughs> і отруїти газові окопи, я маю на увазі Першу світову війну, так, і отруїти тисячі людей там одномоментно, і це, звісно, висока технологічна майстерність, але це абсолютна втрата моралі, етики, гуманізму і всього іншого, і це не закриває абсолютно ніякі питання. Так само і сьогодні техноприскорення неймовірне, люди сподіваються на штучний інтелект, вони сподіваються на якісь технології і таке інше. І разом з тим знову питання етики, моралі, воно десь зникає, воно падає у якусь прірву. І виходить те, що виходить. Виходить, що все застигає у якомусь німому питанні, що далі, як цивілізація буде рухатись далі. Ну, власне, якийсь новий виток, я гадаю, нас чекає <laughs> в зв'язку з цим. І тут голос Томаса Манна, він звучить як нагадування, що нейтральності не існує. Навіть мовчання – це є вибір. І головне питання, яке ставить Томас Манн у своєму романі, чи зійде Європа з гори? Тому що вони сидять на метафоричній горі, вони сидять, типу, нічого не вирішують, люди в санаторії, так? Вони, типу, лікуються повітрям, але всі розуміють, що це не лікування, це просто ти просто сидиш там, десь дихаєш, тому що тобі там трохи легше дихається, тобі там трошки простіше жити з твоєю туберкульозною бактерією всередині тебе, але це повітря, воно не вирішує взагалі нічого, тому що повітря, воно не є етіотропною терапією, а справжню терапію буде винайдено пізніше, це антибіотик, так? Це те, що впливає саме на цю бактерію. А тоді люди не знали, це також дуже тонка така річ, люди ще не знали, не розуміли, вони відчували, що їм типу легше там десь у високогір'ї, вони їхали туди і там якісь дні свої доживали, або якщо імунна система була така дуже сильна, вона з'їдала цю бактерію і людина одужувала. Але люди розуміли, що це не є етіотропною терапією, вона не впливає на причини захворювання. І оця метафора, вона дуже влучна.
Що Європа, вона тоді була як на чарівній горі, десь їй так от вона закрилася в цьому санаторії туберкульозному, і вона сидить там, і дуже їй комфортно, вона не хоче нічого змінювати, ведуться якісь дуже глибокі дискусії. Це було вже все 100 років тому, так? Вони вели ці глибокі дискусії, як бути, що робити, але це не було вирішенням питання, це не закривало абсолютно ніяких питань, і все було застигше таке, як наче муха в бурштині, воно все застигло і вилилось у надзвичайну катастрофу. І чому ця тема в Cicero зараз піднята? Тому що зараз відбувається типу те саме. Тому що всі ці події, вони вже колись були. І це все вже було описано в цьому романі «Чарівна гора». І це все знову повторюється, тому що людство, воно якось не вирішило ніякі питання, воно їх тимчасово закрило після катастрофи, якісь моменти вирішило, але все продовжується. Повільна деградація, яка привела до катастроф Першої світової війни, вона зараз повторюється. Принаймні на це також вказують автори цієї статті і саме дослідниця творчості Томаса Манна Карен Гойєр. В цій статті вони також обговорюють його політичні погляди, як він прийшов до спротиву нацизму, як взагалі це все відбувалося, як вони змінювали. Він дуже сильно змінював протягом свого життя свої політичні вподобання і погляди, тому що, ну, власне кажучи, політична система Європи, вона будувалась ось у реальному часі. І ти так само і на теренах там України, на теренах колишнього Радянського Союзу, коли ще не було там Радянського Союзу, все воно формувалось у режимі реального часу. Просто людство обирало, що краще, там комунізм, якийсь соціалізм, там, демократія, там, ліберальний устрій, що буде. Воно просто отак от туди-сюди бігало. І навіть всередині самої сім'ї у Томаса Манна був брат Генріх Манн, і у них також був конфлікт, тому що Генріх Манн, він був за ліберальний ідеалізм, він був таким просвітником і гуманістом, а Томас Манн, він був значно складнішою фігурою, він починав як консервативний спостерігач, буржуазний аристократ духу. Але потім його погляди еволюціонували до демократичних, до рішучого спротиву фашизму, там, ну і так далі. В теорії Томас Манн, він намагався відділити політику від літератури, але насправді в його творах в усіх все є політикою. Ви читаєте, наче роман про те, як молодий чоловік, він приїхав до санаторію, там відбуваються деякі події, це все дуже захопливо і цікаво, але за цим всім, ось в цьому його майстерність Томаса Манна, за тим, що він пише про одне, а він показує цими речима, які не являються прямими словами про політику. Він показує просто всю політичну дилему того часу, він показує всю проблематику.
І геніальність його в тому, що <laughs> навіть через 100 років це все досі актуально. В чому полягає сучасна криза Європи? Основна криза Європи – це ідеологічне вигорання, втома від цінностей просвітництва, зростання популізму, зростання авторитарних тенденцій, ослаблення довіри до демократії і інституцій, поляризація суспільства, цифрова фрагментація суспільства, цивілізаційна втома. Колективна Європа, колективне несвідоме Європи, воно дуже боїться змін і водночас боїться залишатися колишньою Європою, тому що бути таким, як був, вже неможливо, а стати чимось новим дуже страшно, невідомо і взагалі навіщо. В цьому ж контексті цієї цивілізаційної втоми є така недовіра. Люди не вірять ні в старий порядок, ні в новий. Третій аспект – це втрата гуманістичного центру. Технології витісняють сенси, тіло, здоров'я, молодість, контроль стало важливішим за дух. Цифрова мова витісняє внутрішню рефлексію. Власне, про це і є травневий випуск Cicero. Дуже ще раз рекомендую вам перечитати цей роман «Чарівна гора». Це вас спонукає до роздумів, до мислення. Чому я вважаю, що зараз саме час перечитати роман «Чарівна гора»? Тому що людство, воно знову в санаторії. Знову все застигло перед якоюсь катастрофою, перед падінням. Але ми можемо обирати, лікуватися чи залишити все як є.